Друзі, і знову привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Хочу зняти знову маленьке відео. Перш за все хочу подякувати, що переглядаєте мої ролики, залишаєте деякі коментарі, значить, робиться все не дарма. Хочу розказати дещо про налаштування плуга. Для початку візьмемо, ну, для прикладу візьмемо трактор МТЗ-80 і одеський плуг. Що ми робимо, щоб налаштувати правильно плуг? Виїжджаємо переднім колесом і заднім, скажімо, на бруски лівими колесами, на бруски 25 см. Плуг, звісно, навішений, опускаємо плуг. Кінці плугів повинні торкатися землі. Далі що ми робимо? Лівий розкос повинен стояти горизонтально землі. Із заводу під одеський плуг зразу є регулювання. Ліва тяга, яка регулює лівий розкос, має мати 51,5 см. Тягу ми можемо виставити і без брусків. І потім регулюємо центральним гвинтом, щоб плуг стояв ось так горизонтально землі, перед і зад, щоб кінці торкалися, а правою тягою, щоб він, ну, не лягав ні вліво, ні вправо, щоб він стояв собі рівненько. Це саме стосується і мототракторів, міні-тракторів. Якщо ми маємо якийсь там міні-трактор чи мототрактор, зробили плуг, не спішимо приварювати отут вуха зліва і справа для навіски плуга. Що треба зробити? Знову ж таки, виїхати там, якщо ви збираєтеся орати приблизно на висоту, на глибину 22 см, переднім лівим і заднім лівим на брусок 22 см, ставимо лівий розкос горизонтально і потім приварюємо на такій висоті, приварюємо вуха. Далі, ну, це розказав, регулюємо центральним гвинтом, щоб кінці торкалися землі, і правою тягою, щоб плуг йшов паралельно землі. Далі, на яку глибину може орати плуг? Плуг може орати без проблем, от поки полиця має нахил. От сунемо ми уголок, якщо вже полиця йде, от нема нахилу перпендикулярно землі, тоді вже воно глибше бере, воно вже починає горнути як бульдозер. Воно вже працює, от, скажімо, від тих пір, і воно вже працює бульдозером. Далі. Ось тут у мене колись стояв короткий леміж. Я віддавав кузню клепати, трошки мені хлопці зле поклепали. Піду до кума, нагріє автогеном, підігне. Має бути кут 22,5 градуси, плюс-мінус.
Був у мене коротший леміш, була п'ятка, польова дошка ось так стояла. Потім я поставив довший леміш, і воно мене кидало в ліву сторону. Прийшлось доварити ще кусок металу, мав якийсь такий кусок полоси. Це все треба взагалі-то викинути, бо воно вже штуковане, перештуковане. Поставити одну суцільну полосу, треба щось знайти таке широке і тверде. Далі, якщо ми виставляємо плуг горизонтально, стойка в нас стоїть перпендикулярно землі. Ось тут ззаді має бути зазор 1-3 см. Тоді вам плуг не буде тікати в сторону і буде добре триматися. В мене, так як в мене двохточка, центральний винт і виходить один розкос. Також, коли я зробив плуг, ось я орав, у мене ось цей центральний розкос йшов паралельно землі. Коли я поставив більші колеса, перестало воно мені орати глибоко, ну, міленько, до 5 см більше не лізло. Все чому? Колеса стали вищі, розкос пішов ось так пішов вверх. Що прийшлось робити? Прийшлось, ось тут бачимо, де був прикручений корпус плуга, на 6 см прийшлось опускати. Доварив і опустив. Зараз йде паралельно. Потім центральну тягу. Центральну тягу виставляємо так, щоб вона чуть була вище на плузі, як на тракторі. Не стоїть ставити ось так майже дуже вниз. Звісно, воно догружає задню вісь, але піднімає передок. Далі. Відеокоментар по поводу, де ти бачив таку полицю завернуту. Полиці є культурні, півгвинтові, гвинтові і циліндричні. Культурна полиця — це можна орати картопляне поле. Таке, що легеньке, там нема забур'яненості. Якщо є забур'яненість, обов'язково ставимо передплужник і працюємо. Далі циліндрична полиця крошить гарно скибу, але повністю не перевертає. Гвинтова, напівгвинтова полиця крошить трошки скибу і майже перевертає її. Гвинтова полиця скибу не крошить, але вона її перевертає. Так от, бо мені був коментар, що це бульдозер. Був би бульдозер, якщо би я завернув оту полицю ось десь тут внизу. Так як вона має крило довге і високе, Сама проблема ось тут підірвати пласт землі. Якщо воно підірвало пласт землі, йде плавно вверх, пішло тут в мене кутознім, кутознім зняв свою частину землі, кинув в борозду, а остальне піднімається вверх. Якщо б ото крило було ось десь тут внизу, це був би так бульдозер, воно б не мало коли завернути. А так воно вже скибу трошки покрошило, трошки розломило, і воно вже просто її в кінці довертає. Тут вийшло в мене ні півгвинтова, ні циліндрична, щось посередині. Крошить скибу і плюс перевертає. Бо гвинтова, повторюсь, вона скибу не крошить, зате перевертає її на 180 градусів. Тому, ну, людина трошки, може, помилилася, може, буває всяке. От якщо, бо є, я бачив, хлопці завертають отут же полицю вперед, так як в мене ззаді, тоді вже дійсно виходить бульдозер. Вона не має тут земля куди дітися, і воно починає горнути. От таке, напевно, коротеньке відео. Полиця оре гарно, тут ще мені треба позаварювати ті отвори, але шкода портити болти лемешні. Піду до кума, кум мені виточить такі закльопки, я це все позаварюю, тому що то також лишня нагрузка на мототрактор. І таке діло. Тут ще маю, вчора мене бо віддав леміш в кузню. Вчора мене попросили на грядку розорати. То я такий старий леміш. Шість проходів, як воно його втерло. Він був ржавий повністю. І плюс ще зробив, так як в мене багато, як для мототрактора, орної землі, зробив ще запасний леміш. Тут ще треба буде ось так зрізати навскоси. І все буде окей. І буду мати собі на запас. Тому що орати є що, сухо, дощів не передбачають. І от таке. Плуг, повторюю, ще повернусь до плуга. Плуг я вже переробляв багато раз, пару раз розривав. Це все я мав робити нове. Там я вже придумав зовсім нову конструкцію. Мало вийти гарно далі на двоточці. І регулювання мала бути на двох болтах всього-навсього. Бо тут в мене є чотири болта. Я відпускаю і регулюю нахил плуга, він тут крутиться. Але хотів робити зимою, кляті орки, не було світла, виключали трошки і тому не встиг. Як буду живий і здоровий, Може, цієї весни і зроблю новий плуг. Якщо зроблю новий плуг, то ота полиця переїде на новий плуг, а можливо, зроблю нову. Але то вже треба буде знову їхати на металолом і шукати нову полицю. Ну як, не нову, стару. Чекати, щоб здали холдинг або ще якісь орендарі, здали старі полиці, і я собі міг би вирізати таку полицю. Ну, тут ще центральний гвинт регулюється. А, до речі, вчора ще отут переварив, де воно, глибина, що регулюється, було внизу, от на тих, видно, не видно, на нижніх болтах, а я не міг далі плуг заглибити. І, виходить, скручував центральний винт, ставив плуг торцака, щоб він більше, а тоді нагрузка більше на трактор. Ну, вчора приварив два болти вище. І так воно регулюється. Ну, ще якщо мені там не допомагає центральний винт, можу ще тут підрегулювати положення плуга. Але я того болта не чіпаю ніколи. Раз виставив і спокій голова. Ну, отак. А, до речі, ще вчора підшипники поміняв, бо вже колесо літало, ніби там їх не було. Поставив нові підшипнички, помастив, все воно буде працювати знову пару років. Ось таке коротеньке відео. Всім гарно дякую, що дивитесь, ставите лайк, коментуйте, підписуйтесь. Буду радий бачити вас на своєму каналі. Всім миру, злагоди і добра.